Почесне звання амбасадор мережі центрів соціальних служб Івженко Інна Борисівна. Доцент кафедри соціальної освіти та соціальної роботи Навчально-наукового інституту соціології та соціальної політики Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. Кандидат наук з державного управління, майстер соціальної роботи, практичний психолог, ведуча навчальних проєктів по арт-терапії, віце-президент громадської організації Східноукраїнська асоціація арт-терапії, супервізор громадської організації Міжнародна федерація арт-терапії та саморозвитку особистості, автор багаточисленних книг та методик з теорії та практики соціальної роботи, фундатор та організатор благодійних проєктів з профілактики професійного вигорання працівників соціальної сфери столиці. Інна Івженко – дійсний амбасадор мережі центрів соціальних служб.